Мистецтво лікує душі. Саме під таким лозунгом пройде цьогорічний фестиваль «Танцювальний бум». До нього хочуть долучити відомих та успішних рівнян, які, окрім збору коштів, виступлять перед глядачами на сцені.
Доброго дня, друзі! Ви знаєте, що бал унікальних можливостей в цьому році повертається знову в Рівне, тільки з іншою назвою. Буде в Україні мир. І я, як директор міського палацу, знов, ви мене бачите в майці і в шортах. Це не просто так, це не так жарко, як вам здається. Це я вже працюю над новим номером.
Кожен з учасників приготував щось своє. Однією з особливостей фестивалю буде те, що танцюватимуть не лише професійні танцюристи, а й інші відомі в Рівному люди, зокрема спортсмени.
В первую очередь мы популяризируем здоровый образ жизни, а, как говорится, в здоровом теле здоровый дух. Однозначно буду представлять боевой танец, который исполняется тайскими боксерами перед выходом на ринг, рамуай под музыку Вайкру. Но это будет стилизация этого танца. Изначально она будет, как она и есть на самом деле. Ну а в дальнейшем по, по ходу пьесы, там, в танце уже будет стилизация с подтанцовкой. И, ну, то есть развиваемся не только физически, но и морально. И искусство лечит души.
Ще одна учасниця розповідає, після того, як дізналась мету проведення буму, без вагань вирішила долучитися до фестивалю.
Я не могла залишитись якби осторонь, осторонь цього проєкту, тому що якби його мета є досить така важлива – збір коштів на благодійність, да, так як сьогодні тема війни, це якщо не в кожного на слові, то на думках точно.
Виступатимуть на фестивалі і представники волонтерського руху Рівненщини.
Я тоже принимаю участие в буме, принимаю не одна, а всей своей семьей. Активно занимаюсь волонтерством, и когда мне предложили в данный момент, когда в стране у нас как бы перемирие, но идут активные боевые действия, мы как никто чувствуем нехватку поддержки населения.
Жінка каже, що своєю участю закликає усіх людей долучитися до допомоги армії. А ведуча проекту підкреслює, що благодійність та мистецтво повинні йти нога в ногу, адже одне лікує тіло, а інше – душу.
Зараз найбільше в світі хотілося б любити Україну мовчки, без сліз, без гасел і просто робити улюблену справу. Але саме зараз, коли люди вже втомилися, проблема не зникла, ми повинні робити те, що ми вміємо, заради миру. Буде в Україні мир.
Сам фестиваль пройде двадцять дев'ятого квітня у міському палаці культури «Текстильник». Буде в Україні мир. Андрій Опанасюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.